Вітаю усіх глядачів нашого телеканалу. В ефірі передача «Актуально». І сьогодні гостем нашої студії є голова Олевської районної державної адміністрації Василь Невмержицький. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні ми поговоримо про четверту хвилю мобілізації у вашому районі, поговоримо про призов військовослужбовців, також поговоримо про вимушених переселенців та поранених військовослужбовців, які перебувають у вашому районі. Отже, розпочнемо. Як проходить четверта хвиля мобілізації у вашому районі? Як проходить вручення повісток військовозобов'язаним? Чи були якісь труднощі?
Як труднощів таких не існує, тому що працюємо. А ще з самого початку четвертої хвилі мобілізації на першому етапі в районній державній адміністрації зібрали розширену нараду, де були присутні як голови сільські, військовий комісар, підприємці, керівники підприємств. Тоді вирішили шляхи певні нашої роботи, роз'яснили ситуацію по призову. І на сьогоднішній день робота проводиться по плану. Перший етап виконаний на 100%. Також саме і була поставлена техніка згідно мобілізаційних планів. З людьми було теж все зроблено, як потрібно. І на сьогоднішній день, говорю, на 100% виконана програма повністю по мобілізації. Зараз проходить вже другий етап четвертої хвилі. Оповіщаються люди як по засобам масової інформації, тобто у нас по газеті, в газеті «Зорі над Убортю» районній. Задіються дільничі інспектори, голови сільських рад, громада і вручаються повістки. Ухилянь як такових на даний період часу немає. Думаємо, другий етап теж виконано на 100%.
Стосовно медичного огляду військовозобов'язаних, чи були якісь проблеми?
На сьогоднішній день дуже багато людей мають проблеми зі здоров'ям, і за що за станом здоров'я не підлягають мобілізації. Є такі випадки, ну, кстати, суттєво люди хворіють, чому-то стан здоров'я хромає.
А перший етап мобілізації було виконано на 100%.
Так.
Але також впевнена, що у районі були і поранені, які повернулись вже з гарячих точок нашої держави. Яку допомогу надає районна адміністрація саме таким військовим?
Ну, на жаль, крім ранених, район має і двох загибших. Також є 12 чоловік поранених на даний період часу. Їм допомагає як і волонтерський рух, люди, так само і адміністрація. Дивлячись від рівня поранення виділяються певні матеріальні допомоги. Це від тисячі до 5 тисяч гривень. Не також осторонь не стоять і люди, односельчани, в кого є там по селах, населених пунктах ранені, допомагають теж, ж, як і продуктами харчування, там, ну і так далі. Такому.
Тобто 12 поранених, де вони зараз перебувають?
Так.
У районній лікарні?
Ні, вони зараз перебувають вдома.
Ага, вже вдома.
Ну, там не занадто такі сильні поранення, але все рівно люди потребують певної уваги, як і від влади, так і від соціальних працівників.
Стосовно сімей загиблих військовослужбовців, які їм були виплачена, чи була виплачена матеріальна допомога таким сім'ям?
Так, була виплачена допомога. З районного бюджету було виділено кожній сім'ї по 10 тисяч гривень, не рахуючи те, що державні певні виплати були. Також волонтери дуже багато допомагають на сьогоднішній день так само родинам загиблих, діткам теж допомагають, як і одягом, і іншими там матеріальними засобами.
А чи багато волонтерських організацій в Олевському районі? Та чи співпрацює влада з волонтерами?
Олевщина завжди долучається до формування гуманітарних вантажів як для воїнів АТО. Так же само і існують створені дві громадські організації. Це фонд допомоги Збройним силам, очолює місцевий підприємець Омельчук, і Дія, жіноча громадська організація «Дія», дуже активна теж жінка Мороз Ніна Миколаївна, підключається, включається в роботу, допомагають. І на сьогоднішній день вони вже виділили 230 тисяч гривень на допомогу от як воїнам АТО, так і пораненим. А також підключається дуже багато підприємців, керівників підприємств, установ, і теж зібрано їхніми силами 2 мільйони гривень вже і видано в зону АТО.
А чи люди, звичайні громадяни вашого району, підключаються до такої допомоги?
Підключаються. На сьогоднішній день дуже от відчувається, не тільки сьогодні, але й раніше було піднесення певне для того, щоб допомогти нашим воїнам. Люди от і здають продовольчі пайки, там, товари, шкарпетки. От недавно тільки відправили десь більше тисячі шкарпеток в зону бойових дій, продукти харчування збирали. Ну, що хто тільки може. Люди дуже активно в цьому приймають участь і приємно навіть це відчувати і бачити.
Тепер поговоримо про захист громадян під час можливих надзвичайних ситуацій. Чи проводиться у районі роз'яснювальна робота? Як себе потрібно поводити? Чи проводиться така робота у закладах освіти?
На сьогоднішній день створений координаційний штаб при адміністрації, де входять різні силові структури, представники адміністрації.
Розроблений план заходів певний, і проводиться роз'яснювальна робота насамперед це в районній газеті, певні інструкції для людей. Були ж видані так само в сільські ради інструкції, сільські голови проводять роз'яснювальну роботу серед населення. Також керівники шкіл, директори шкіл проводять заняття, інструктажі, навчання як із персоналом, так і з учнями. Тож те ж саме і в дитячих садочках. Хоч на сьогоднішній день хотілося б, щоб більше дітям розказували там про якісь прекрасні моменти, про сонце, про природу, а приходиться дітей вчити от певним ситуаціям, коли виникають певні загрози, будь то терористичного напрямку, будь то якісь інші. І це дуже...
Василю Івановичу, а чи існують телефони гарячої лінії?
А так, в районі створені телефони гарячих ліній. Люди теж повідомлені, як і на офіційному сайті районної державної адміністрації, так і в районній газеті. Роздані так же само пам'ятки в сільські ради, вивішені в місцях скупчення людей масового. Робота проводиться в цьому напрямку однозначно. Черговий постійно на лінії з журналом, відмітки, хто дзвонить, де питають, що є така ситуація.
Тобто робота проводиться, телефони гарячої лінії є.
Існують, да.
Що повідомляєте, куди бігти, чи є у районі захисні споруди, скільки їх та чи проведена інвентаризація їх?
Так, на сьогоднішній день теж проводиться робота по інвентаризації захисних споруд. Бомбосховищ в районі немає, а захисні споруди. Також проводяться перевірки пристосованих приміщень та підвалів.
Який стан взагалі цих захисних споруд?
На сьогоднішній день, знаєте, от коли за останні роки були трошки знищувалися чи не контролювалися ці захисні споруди, стан трошки вимагає певних зусиль для ремонту, там, для відновлення, для косметичних ремонтів. Ця робота проводиться і зроблений графік перевірки, вже більше половини захисних споруд перепровірена, робляться скамійки для того, щоб люди могли посидіти, бачки з питьєвою водою. Це проводиться робота.
За чий кошт це робиться та чи згуртувалися люди і допомагають вам, можливо?
На даний період часу дуже багато відкликається підприємців. Осторонь ніхто не стоїть, а прості громадяни, от мешканці будинків даних, вони приймають участь по прибиранню даних приміщень.
А в яких селах, можливо, ви так скажете, найкращі захисні споруди? Вже підготовлені повністю на 100%?
Ну, в селах, я зрозумів, в селах захисних споруд як такових немає, ну, в основній масі. Погріби. От людям роз'яснюється в випадку виникнення якоїсь певної загрози, от свої підвальні приміщення, тобто погріби, де зберігаються там певні запаси.
Угу. А як люди взагалі сприймають таку інформацію саме у вашому Олевському районі? З розумінням чи взагалі?
Розуміння існує людей, Всі розуміють, що на даний період часу дуже ситуація непроста в державі, в країні, як і в районі. Ну, в районі нічого страшного ще немає, але все рівно люди з розумінням відносяться до цих питань і приймають посильну участь в цій роботі.
А ось, до речі, питання стосовно патрулювання міста або у селах порядку.
Так, в зв'язку з виникненням певних можливих загроз, терористичних актів і так далі, підсилено патрулювання вулиць, залучаються теж місцеві громади, залучаються працівники підприємств певних, згідно графіка, робота теж в цьому плані проводиться.
Тобто люди також долучаються і з розумінням відносяться.
Долучаються, так. Да. Розуміння існує в всіх напрямках на сьогоднішній день.
А скажіть, будь ласка, таке питання, Василь Іванович, а скільки людей може сховатись у захисних спорудах Олевська та у районах?
Ну, як правило, захисні споруди всі знаходяться в місті Олевську, і тимчасові ці споруди можуть вмістити біля 6 тисяч громадян.
Угу. Це який відсоток від загальної кількості?
Ну, відсотку це 60%. Так, більша частина, так.
60%, тобто більша частина.
Да.
Добре, дякую вам за таку інформацію. І стосовно переселенців, які проживають нині у вашому районі, скільки таких вимушених переселенців, де вони розмістились та як влада їх підтримує?
Так, на території району зараз знаходиться 118 переселенців. Як правило, основна частина людей – це своїх рідних, близьких, знайомих. Шість сімей поселено в сільських радах. Сільські ради надали будинки. Перед тим, як люди мали приїхати, поприбирали, там косметичний ремонт зробили, забезпечили необхідними продуктами харчування, одягом. Люди живуть.
А скільки ще район може прийняти переселенців?
На даний період часу ми вже зробили інвентаризацію. Ми маємо можливість прийняти 12 сімей, тобто 50 чоловік.
І де вони будуть проживати?
Ну, в селах будинки підготовлені на сьогоднішній день, тобто сім'я може бути з чотирьох чоловік, ну і два будинки по 5 чоловік можуть бути.
Стосовно нинішніх переселенців, які вже проживають у вашому районі, чи працевлаштовані вони? Чи мають якісь певні проблеми з цим?
Ну, на даний період часу основна кількість переселенців – це люди пенсійного віку. Вони взяті на облік пенсійного фонді і виплати пенсійні проходять, а 7 чоловік стоять на обліку в центрі зайнятості. Три із них вже працевлаштовані. Інші там в селах.
Це в селах або в місті?
В селах. Люди, як правило, переселенці живуть в селах.
В селах.
І три вже працевлаштовано, інші чекають.
Свого часу.
Які проблеми є в районі? Тому що ми так говоримо, те добре, те виконано, те все зроблено, це зробимо. Які проблеми взагалі у районі стосовно цього питання?
Основна проблема – це матеріальна. Матеріальна. Якщо взяти по захисним спорудам, приходиться просити бізнес, підприємців, що допомагали, керівників підприємств, установ. Матеріальна частина – це одна із основних. А люди готові на все на сьогоднішній день, щоб допомогти, щоб виправити ситуацію і йти вперед далі.
А, до речі, чи є проблема у лікарні місцевій? Чи забезпечена вона ліками, можливо, потребує якоїсь допомоги?
На сьогоднішній день там теж в центральній районній лікарні є захисна споруда з ліжками, з усіма нормами виконано, перепровіряли, приїжджали, дивилися.
Угу. Вже проведена інвентаризація.
Та проведена інвентаризація, проводились теж навчання. Запас медикаментів на виникнення надзвичайної ситуації теж є. Плануємо і далі проводити цю роботу.
Тобто головна проблема – це матеріальне, це захисні споруди.
Так, так.
Проте мобілізація в районі виконана, четверта хвиля виконана на 100%.
Перший етап. Другий буде теж також виконаний, це однозначно.
Перший етап. Але військовозобов'язані як ставляться? З розумінням, ідуть, з бажанням.
Різні випадки є. Є різні випадки. От дуже як прямого ухиляння від військової служби, ну, не проявлялося, але на місцях проживання по прописці, ну, люди відсутні.
Угу.
Десь виїхали на заробітки. Є в цьому питання певне. А от в мене є теж такий яскравий приклад. Працівник адміністрації, спеціаліст, добровільно пішов в АТО. Його син давно вже служить, десь півроку, а може більше, і він теж виявив бажання і пішов теж в АТО як з адміністрації.
Угу.
От теж нормальний приклад. І є інші, що люди добровільно йдуть.
Тобто добровільно пішли.
Є, да, є такі випадки, і це теж приємно на нинішній час.
Ну що ж, відносно гарна ситуація у вашому районі. А я хочу нагадати, що в ефірі програма «Актуально» і гостем нашої студії є голова Олевської районної державної адміністрації Василь Невмержицький. Я вам дякую за участь у нашій програмі. Бажаю, перш за все, це миру, як вам, так і нам всім. На все добре.
Дякую. Дякую.